Ну а зараз всіх нас чекає блискучий виступ групи ВМ-42.
Добрий вечір, шановні викладачі, студенти, гості. Ми раді вас вітати в цей прекрасний, неповторний, чаруючий зимовий вечір.
Минуло 4 роки, як на технікумовському небосхилі запалала маленька яскрава зірочка під назвою «Перший Б».
Час швидкоплинний, та це й не дивно, бо життя не стоїть на місці. І незабаром ми розлучимося. Але кожен із нас поодинці чи разом з друзями згадає студентські роки, рідний технікум.
Після закінчення технікуму, можливо, ми ніколи не побачимось, але те почуття, що народилося і виросло в нашому серці один до одного і до технікуму, ми пронесемо крізь життя. Ми вдячні технікуму за це.
До вашої уваги літературна композиція «Технікум». Автор Довга Ірина Володимирівна у виконанні Шемет Ярослави.
В чарівнім мальовничім краї, серед барвистої краси гаїв, серед духмяного у полі різнотрав'я і багатьох пташиних голосів, сховалось невеличке село, що назву Компаніївка взяло. В селі у цьому технікум ветеринарний, здобутками на всю країну славний. З'їжджаються сюди навчатись звідусіль, щоб отримати знання, долають сотні миль. Новоархангельськ, Гайворон і Бобринець, Ульянівка, Черкаси, навіть Крим. Як бачите, наш технікум шанований, хоч і знаходиться в місцевості сільській. Заклад наш навчальний нещодавно ювілей відсвяткував свій повноправно. Небагато і немало вже йому минуло літ. Півстоліття, а він як маків цвіт. День за днем цвіте і розцвітає. В Україні гідну марку він тримає. Розквітнувши на господарськім небосхилі, щороку ширше розправляє крила. Наш технікум – це знань криниця, юнацький мрій і душ скарбниця. Це кузня кадрів професійних і безліч фахівців надійних. В 50-літньому житті у цьому довгому й тернистому путі є технікуму чим гордиться. 3000 студентів тут змогли навчитись своїй професії, що для життя дала путівку, досвід майбуття. Роз'їхались випускники завзяті по всій країні плідно працювати. Знайшлося місце у державі всім.
Фахову роботу мають і пристойний дім. Це наша молодь Україну представляє і марку технікума з гідністю тримає. За 5 десятків років технікум навчив 3000 ветеринарних лікарів. І всі вони працюють гідно, старанно, якісно і плідно. На благо рідної країни, для щастя й миру України. Отож сказати можем ми, хто хоче лікувати тварин, той залюбки до технікуму хай вступає. Цікавого багато тут пізнає, бо анатомія, і акушерство, і хірургія, і експертиза, і також терапія вам допоможуть фах здобути, і лікарем ветеринарним бути. А працювати зможете ви всюди, бо навіть у Європі буде диплом ваш визнаний, і гордо ви захищатимете честь українського народу, бо комплекс агропромисловий потребує багато молоді, завзято що працює, надійних молодих спеціалістів, що впевнено долають шлях тернистий. Ми йдем завжди життям у ногу і не зійдем з широкої дороги. Все підкоряємо нові й нові вершини ветеринарних небосхилів України.
Ми жили безтурботним, звичайним життям. Всі складності за нас вирішували наші батьки. Але одного року ми привезли документи до цього технікуму. І розпочалося. Дискотеки, фільми, гулянки, пари. Ах, подумаємо про це завтра.
Дізнавшись після здачі іспитів, що ти зарахований в студенти, в душі діється щось незвичайне. І ти відчуваєш, що хочеш кричати. Я не просто людина, я студент. І виникає питання, а студенти що ж не люди? Ви тільки но послухайте.
Я дізнався, що студенти – це не люди.
А це ж чому так жорстоко?
Та ось іду я вулицею і чую розмову двох сусідок. Перша скаржиться: "Ой, що воно за люди такі? Покрали моркву, буряк і навіть капусту". А друга їй говорить: "Так то, може ж, студенти?" Перша відказує: "Та які там студенти, сліди то людські". Невже й насправді всі студенти – це не люди? То виходить, що кожна людина в певний період життя не була людиною, а була студентом. Отже, те, що ми будемо доносити до вашого відома не тільки про студентів, а й про всіх людей. А зараз до вашої уваги сценка «Хто такий студент?».
Хто з'їв весь корм для рибок? А, зрозуміло, це студент поснідав. Отже, хто такий, тобто, що таке студент? Студент від латинського тарган. Завжди щось жере і завжди цих самих студентів багато.
Коли вмикається світло, вони розбігаються. Як стверджують вчені, студент походить від мавп. Хоча ні, мавпи походять від студентів. Перші поселення студентів були знайдені, ну точно не пам'ятаю коли, але це ще тоді вмерли динозаври. Мабуть, від голоду. Студент, клас ссавців, підряд хижаків. В холці досягають до 2 метрів. Студенти ж, звичайно, живуть стаями, а точніше групами. Коли студенти припиняють гризти граніт науки, вони йдуть на водопій у гавань. Після водопою у студентів відразу ж починається шлюбний період. Самці в цей час агресивні, а самочки піддатливі. Студент складається з голови, тулуба і кінцівок. Голова, в свою чергу, складається із беньок, макітри, ну і ваш варіант. Факт відсутності мізків у студента підтверджується результатами тесту. У 100 навмання вибраних студентів запитали, який у вас IQ? 50% відповіли.
Ты чё?
46% дзвонили другові.
Звоночек, бро.
Троє сказали,
Півдругої.
один знаходиться в реанімації. Так тяжко виживати студенту. Якщо в таких умовах студенти здатні вижити і навіть чомусь таки навчитися, то нашу країну чекає велике майбутнє.
Цікаве, сповнене несподіванок і радощів, звичайностей і смутку студентське життя. Студенти неординарні, творчі, креативні, мислячі, талановиті, оригінальні, самобутні. Вони вміють все – вчитись, співати, танцювати і мріяти, дивувати, байдикувати і навіть перевтілюватись задля своєї користі. До вашої уваги «Гаїшник на сповіді» сценка у виконанні братів Луциків Сергія та Олександра.
Здравствуйте, батюшка. Я работаю гаишником и пришел к вам исповедоваться, потому що я остановив батюшку, а він був в нетрезвом состоянии, і тепер мене гложе совість. Батюшка. Батюшка. Я исповедоваться пришел.
Логічно.
Логично.
Ладно. Я пришел исповедоваться.
Чё?
Говорю, исповедоваться мне надо.
Кому? Кто?
Ну, я пришел к вам исповедоваться.
Вы?
Ну, я пришел к вам.
Я могу тебя исповедовать.
А что мне надо делать для этого?
Что делать надо?
Ну, вот что мне надо делать, что вы мне исповедовали?
Кому?
Ну, мне что делать?
А что ты умеешь?
Ладно, батюшка, я расскажу вам всю историю по порядку. 8 марта на вверенном мне участке дороги я остановил помазанника Божьего.
Кого?
Ну, батюшку я остановил.
А, да.
Так вот, этот батюшка был в нетрезвом состоянии. Батюшка! Батюшка!
Кого остановил?
Ну, батюшка я остановил в нетрезвом состоянии.
Какого батюшку?
Ну, того, который был в нетрезвом состоянии. И теперь я не знаю, что мне делать.
Ты кто?
Я инспектор ГАИ.
А где работаешь?
В ГАИ.
Ну понятно, а кем?
Инспектором в ГАИ работаю я.
Напомни мне, кто ты?
Я инспектор ГАИ, работаю в ГАИ, понятно?
Я понимаю, я не понимаю, за что ты меня остановил.
Да не вас я останавливал, я остановил батюшку, который ехал в нетрезвом состоянии.
Не меня? Так я поехал, что я, ну?
Подождите, батюшка, мне надо исповедоваться.
Это хорошо.
Вот.
А ты кто?
Я инспектор ГАИ.
Это плохо. Зовут как?
Аристарх.
Ари кто?
Аристарх.
Да скажи мне, пожалуйста, Калистрат.
Аристарх.
Скажи мне, антистрах, ты верующий?
Верующий батюшка.
В секте участвовал?
Нет.
А в групповом секте участвовал?
Что?
Ничего, матом ругаешься.
Чё?
Через плечо, говорю, матом ругаешься.
А, нет, что вы, батюшка.
Женат?
Женат, батюшка, женат.
С женой венчан?
Нет, пока еще не венчан.
В блуде живешь?
Не, в Житомире.
А, это нормально. Жену любишь?
Люблю, батюшка.
Изменяешь?
Ну, батюшка, это ж совсем не относится к делу.
Вот.
Что вот? Вот что мне с батюшкой делать?
Любишь батюшку?
Ну, люблю.
Если любишь, пусти. Если твой был, к тебе вернется, а не твой, то никогда твоим и не был.
Алло. Слушай, не звони сюда больше. Я завязал. Ты, год.
Батюшка.
А, кто здесь?
Это я, батюшка.
Нет, это я, батюшка. Ты кто?
Ну, мне исповедоваться надо.
Антихрист, ты что ли?
Аристарх.
Инспектор, ты?
Да, я, батюшка, я.
За что ты меня второй раз останавливаешь?
Да не останавливаю я вас. Я говорю, я...
Там, где клен шумит над речной волной.
Батюшка, батюшка, вы чего? Мы же в церкви.
Извините, там, где клен шумит над речной волной, повстречались, а говорили мы о любви с тобой.
Батюшка, батюшка,
Зачем пришел?
согрешил я.
А, ну это интересно, я это люблю. Рассказывай.
В общем, я хотел вот это исповедоваться, ну, в общем, не могли бы передать документы вашему коллеге?
Ух, так это же мои права. Это я был, получается. Господи, так стыдно.
Здрасте!
Слушай, анархист.
Аристарх!
Киевстар, расскажи, как все было.
А вы не помните, нет?
Нет, не помню, расскажи, как было.
Вы... А я расскажу. Значит так, выезжаем из второстепенной. Вы отказались пропускать тех, кто ехал тут по главной.
И что я сказал?
А вы сказали, что перед Богом нет ни главных, ни второстепенных.
Вот остановивший человека, ты не подумал, что он не просто так бухает. У него в семье у жены горе.
Какое горе?
Муж пьет.
Вот, батюшка.
Что потом было?
А потом вы собрали прохожих и перевели их через проспект Победы.
Господи, там же по 4 полосы в одну сторону.
А вы сказали, что поток расступится.
И что потом?
Суп с котом.
Ё-моё, с каким котом? У меня же пост.
А як чебуреки ели, так за ухами трещало.
А хто може кохати так, як ми? Напевно, що ніхто. У ранкову студентську пору життя, як сонце на світанку, у душі просинається кохання. Перше, чисте, світле, мрійливе, яке боїться розчарувань.
Кохання одне з найпочесніших, найдорожчих, найпрекрасніших людських почуттів. Воно неповторне та вічне, як життя.
Тож напередодні Дня всіх закоханих ми хочемо побажати всім вам кохання. Щасливого, взаємного, радісного, справжнього, що возвеличує людину і робить її кращою. Для всіх закоханих звучить пісня у виконанні нашого куратора під назвою «Червона рута».
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукав, сонце руту знайшов і мене щарував. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по широких стежках ти крокуєш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Дякую, дякую. Дякую, дорогі мої. Хочу від імені своєї групи, від свого імені привітати вас з завтрашнім святом. Хочу побажати вам, молодим, юним, таким талановитим, таким бездоганним, таким самим найкращим нашим студентам знайти своє кохання, перше, чисте і світле. Хай вам щастить у вашому житті. До нових зустрічей!